Ховати відкати від великого будівництва вирішили через фірму братів Дубинських ТОВ «Бромтерм». Станом на 20 серпня цього року «Бромтерм» володів 208 транспортними засобами. Серед цих 208 легкові, автобуси, вантажівки, причепи. Ця інформація офіційна. Журналісти дали запит до територіального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України, і ось він – перелік із 208 транспортних засобів. З початком війни фірма не припинила скупувати автомобілі. Чому кошти вкладають саме в автомобілі? Напевно, тому що їх можна швидко перемістити в інший регіон, якщо до Дніпра, де зареєстрований Бромтерм, просунуться війська Російської Федерації. Тому скупування автомобілів не припинилося. Бромтерм навіть придбав на 149-й день війни. Втім, вгадайте самі. Даємо підсказки. Перше. Офіційний дистриб'ютор називає цю іграшку «сучасна розкіш за індивідуальними розмірами». Друге. За даними Авторіо, у цьому році за подібний автомобіль продавець виставив ціну у 11 мільйонів 571 тисячу гривень. Не знаєте, що це? Ось подібний екземпляр. Mercedes-Benz Maybach S580. З 24 лютого ця фірма братів Дубінських накупила транспорту на 16,5 мільйонів гривень. За цей рік до вторгнення росіян на 4 мільйони 700 тисяч. За півроку з липня по грудень минулого року на 45 мільйонів 316 тисяч. Який же прибуток треба мати, щоб десятки мільйонів гатити у розкіш? За даними податкової служби, яка оприлюднила аналітична платформа YouControl, то Бромтерм у 2020-му отримала чистий прибуток у 3,7 мільйона гривень. Чуєте? Чистий прибуток за 2020 рік у 12 разів менший, ніж придбано автомобілів за півроку 2021-го. Основний вид діяльності Бромтерма – надання в оренду автомобілів і легкових автотранспортних засобів. Фірма мого партнера з розпилювання грошей з великого будівництва Володимира Дубинського накупила автомобілів стільки, що можна забезпечити цілу бригаду наших військових, мовиться у анонімному телеграм-каналі Валентин Резніченко. Тут кажуть, що найрозкішніші автівки возять голову Дніпропетровської обласної державної, наразі військової адміністрації Валентина Резніченка.
Где-то за городом очень недорого папа купил автомобиль.